Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир вам, брати і сестри. Ми знову маємо дорогоцінну можливість для того, щоб дослідити істини Божого Слова, які знаходяться у книзі Вихід. І ми відкриваємо 32 й розділ. В кількох минулих випусках ми говорили про проголошення Божого закону. На горі Синай, а також вказівки стосовно побудови скінії. Мова про все це йде в розділах з 20 по 31. -й. І здавалося, що після того, як народ бачив з'явлення Господа і чув Його закони, він мав би виявляти абсолютний послуг. Але те, що ми читаємо в 32-му розділі, насправді нас шокує. Після всього того, що Бог показав євреям під час виходу з Єгипту, вони впадають у жахливе ідолопоклонство. І це, що трапилося, ніяк не вкладається в наш розум. Отже, 32 й розділ розповідає нам про відступлення Ізраїлю від Бога, а наступні 33 й і 34 й розділи показують, як відбувається покаяння і навернення народу, і як в цьому задіяний Мойсей. Разом із нами істини Божого Слова досліджує Віталій Мар'яш, пастор церкви і вчитель Біблії в Київській богословській семінарії. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господь милосердний, схиляємося перед тобою. Прославляємо тебе за те, що ти Бог милостивий, багато милостивий, Бог, який сходить до нас навіть у тому стані, коли ми не бажаємо. Слухати тебе і переступаємо, твій завіт, твої заповіді. Але ти, Господи, відкриваєш, який ти милосердний, який ти люблячий і багато милостивий. Господи, просимо, щоб ти благословив вивчення оцих важливих розділів з книги «Вихід», які навчають нас, як важливо бути з тобою в завіті, розуміти Твою присутність. Тому благослови вивчення цього слова. Нехай ми дивлячись на тебе переображаємось як від слави у славу. Ми прославляємо тебе в ім'я Христа. Амінь! Отже, ми починаємо досліджувати 32-й розділ, і на початку. Хотіли б розглянути його контекст, де відбуваються ці події, що відбувається, які головні теми цього розділу. Ми нагадаємо собі, що народ ізраїльський все ще біля Синаю, біля Синайської гори, гори Хорив. і 32, 33, 34 третій, вони об'єднані в одну одиницю тексту. Головна тема якої вона очевидна це. Зіпсуття, переступ, бунт, зрада ізраїльського народу і Боже відновлення завіту це безпосередні теми, вони є головними темами. Там, хоча по ходу вивчення побачимо, що є наскрізна тема як Божої присутності, так і заступництва Мойсея, але порушення завіту і відновлення це є основна тема. От безпосередній контекст цих трьох розділів 32, 33 і 34, він знаходиться велика одиниця тексту між повеліннями, про будівництво Скинії і самим будівництвом це 25-31 й й і 35-й 40 й розділи. Оце ширший контекст, і тут доречно нагадати нам з минулих наших разів, що повеління про будівництво Скинії, воно організовано було таким чином, що весь текст. Сім розділів вони розповідали про будівництво Скинію, але поділені рівно на сім частин. І сьомий закінчувався суботою, і це однозначно відсилало нас до книги буття, до історії протворіння. І скинія тепер свого роду, ось вона повинна була бути продовженням того синайського досвіду. Можна сказати, стати пересувним синаєм. Бо ізраїльський народ повинен був рухатись далі, і Божа присутність повинна бути серед них. І Господь, їх якраз ось, давши ці повоління з Кинії, він приготував свою присутність, як він буде з'являтися. Але в ширшому контексті це показується, що скинія це є шлях відновлення, це нове творіння, це спосіб, який Бог відновлює ізраїльський народ до спілкування. Спілкування, те, яке от книга буття малює, що в Адамі ми усі втратили. І тепер ми прочитаємо перших шість віршів з 32-го розділу, і побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори, і зібрався народ проти Аарона. Та й сказали до нього: Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами, бо той Мойсей, муж, що вивів був нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому. І сказав їм Аарон Поздіймайте золоті сережки, що в ушах ваших жінок, ваших синів та дочок ваших, і поприносьте до мене. І увесь народ поздіймав себе золоті сережки, що в їхніх ушах. Та й позносили до Аарона, і взяв він це з їхньої руки, і вформував його в глині, і зробив із нього лити теля. А вони сказали: оце твої боги Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю, і побачив це Аарон і збудував жертівника перед ним. І кликнув Аарон та й сказав: Завтра свято для Господа, і повставали вони взавтра рано вранці, і принесли цілопалення. палення. І привели мирну жертву, і засів народ до їди та до пиття, і встали бавитися. В очікуванні Моїсея, євреї звертаються до Арона ну, трохи з незвичним питанням. Я навіть е, не можу це пояснити, навіщо їм був потрібен хтось, кому вони мали б поклонятися? Тобто це так було необхідно. Ця спрага це справді великий недолік, і не тільки ізраїльського народу, це така хиба людська. Вона завжди хоче візуалізувати, зробити видимим об'єкт свого поклоніння. І власне те, що ізраїльський народ починає тут робити, підходить до Аарона, навіть так сказано, гостро зібрався проти, тобто ситуація була загрозлива. 40 днів пройшло. І ось вони, Мойсей, який їх вивів, не з'являються, і в них виникають дешкі боги. І треба якось того Бога чи то приручити, чи як вірно сказати, зробити його видимим, щоб не хвилюватися, бо як так його ніде не видно вже 40 днів. І Контраст, який малює Мойсей у цих розділах, з тим, як Бог от з попереднім розділом, повилював з Києю, готуючи являтися і говорити з народом, і з тим, що люди зараз роблять, вражаючий. От дозвольте мені лише так, як кажуть, навскити ці протиставлення, нарахував аж вісім. Перше, от люди намагаються винайти щось створити. А Бог вже все дав їм повеління, от написані, які в попередніх розділах про скинію. Тут вони ініціатори. Зауважте, там Бог ініціатор. Третя відмінність, Бог закликає дати добровільні пожертвування. Тут арон повеліває, наказує. Тут відсутнє будь-яке приготування. Одна ніч, і жартівник, і це зроблено, і вони ось вже. Поклоняються, а там Бог дає повеління, яке вимагає часу, зусиль, жартовності. Тут же ж будь-яке приготування відсутне. П'яте відмінність. Про час, я вже коротко сказав, там багато часу скинія потребувала, а тут тілець вилили всього навсього за ніч. Там зосереджуються на святе святих, яке заховано в скині, оточено святим подвір'ям. Левитиме сама присутність ніби захована, а тут всі мають доступ. Невидимий тут стає видимий, там Бог діючий, який промовляє, а тут стає бездіяльним, безособистісним. І іронія те, от бачите, що вони намагалися досягнути Божої присутності, але втратили її. Порушивши оту першу сукровенну заповідь, в мене складається таке враження, що вони взагалі не зрозуміли, хто їхній Бог, тому що до скинії був суд над єгипетськими богами, були чудеса. І для них головне був якийсь об'єкт, наскільки вони розуміли взагалі, що то був Бог і який був Бог, якщо тут раптом з'являється золоте теляй, і ось це їхній Бог. Ви вірно сказали, тут проявляється. Перш за все, таке фундаментальне нерозуміння, і ця тема потім далі продовжуватиметься. Бо от перша фраза, яку ми зустрічаємо, колективна фраза народу, який в 24-му розділі каже: вони сказали: усе, що говорив Господь, зробимо. І відразу тепер, у 32 другому, устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами. Бо той Мойсей, муж, що вивів був із Єгипетського краю, ми не знаємо. Бачите, який контраст. Пройшло трохи часу, вони погодились на всі слова, а тепер порушують. Ну, і так, і з другого боку, ми вже говорили, чомусь от та природа людська така, що потрібна от, для неї якийсь зрозумілий Бог, якого можна контролювати, який завжди знаходиться. Біля людини Ось такого Бога, передбачуваного, ну з таким легше жити. А з Богом, який з'являється коли хоче, коли демонструє свою присутність, незадоволення, коли народ Божий переступає, такий Бог не дуже зручний. Коли ми читаємо шостий вірш і засів народ до їди та пиття і стали бавитися, то в мене чомусь виникає підозра, що. Те, що вони в даному випадку вчинили, не було для них чимось новим. Вони знали, що за має йти. Спочатку ідол, потім жертва, потім обід, а потім веселощі. Що це були за веселощі? Важко сказати, і дослідники дискутують з цього приводу, але велика група. Вчених старого заповіту стверджують, що це от слово, яке вживається щодо ізраїльського народу, воно пов'язано з, з тим, що часто супроводжувало ідолопоклонство, а власне блуд і перелюб. Тому асоціюють з цим гріхом от в паралельному тексті, ніби Павло в коринтянах натякає, що вони стали блудити. Можливо, це так, хоча ми до кінця не можемо бути впевнені, можливо, це якась така рознузданість, така неконтрольованість своїх емоцій чи вчинків. Але щось таке очевидно з нашого тексту, що не знаходить схвалення у Мойсея і в Господа. Але можна припустити, що вони мали досвід в цьому, що вони робили. Тобто вони не навчилися цього в пустині, вони десь успадкували. Можна сказати, що вони винесли це з собою з Єгипту цілком імовірно, і ми не знаємо, яким життям багато хто з них жив. Можливо, вони і також до певної міри поділяли ті язичницькі практики. Можливо, і по сусідству вони бачили і храми, які де поклоняються єгиптяни, і все, що супроводжувало поклоніння. Тобто, це для них було досить таким знайомим. З кожним роком її актуальність і сучасність тільки зростає. Біблія енциклопедія для кожного дня. Як ви бачите, друзі, всього лише шість перших прочитаних нами віршів. Говорять про те, що 32-й розділ є дуже важким, як для розуміння, так і для пояснення. Мова йде про відповідальний Божий екзамен як для народу, так і для Арона і для Мойсея. Як ми вже побачили, народ і Арон, на превеликий жаль, не здали цей екзамен, а Мойсей і його помічник Ісус Навин витримали цей іспит. Для нас це важливо, тому що. В нашому житті Бог також посилає екзамени. Ці екзамени відбуваються уже після того, як ми обіцяємо йому служити вірою і правдою. І дуже часто ми теж не здаємо ці екзамени. Суть екзамену полягала в тому, що народ особисто з Богом не спілкувався він звик завжди йти за Мойсеєм. Але Бог хотів, щоб і народ мав особисті стосунки з ним. Він хотів дати йому закон, написаний Божим перстом, і через це їм було можливо спілкуватися з Богом не тільки через Моїсея, але особисто. Бог хотів їх наблизити до себе. Він хотів Моїсея та Ісуса, як його спадкоємця, наблизити до себе ще більше, і тому вони пішли на гору. А для Арона це був екзамен на тому місці, де він залишався, як лідер і священник. І народ теж мусів скласти екзамен. Бо вони ж заявляли, що будуть священством Божим, що будуть все виконувати. Але ось саме в цей період учнівства, коли люди мали перейти на наступний рівень, коли більшу відповідальність мав взяти Аарон, і коли Бог послав цей екзамен, вони його не витримали. Вони відкотилися назад до Єгипту в своїй суті. І сказав їм, Аарон, поздіймайте. Золоті сережки, що в ушах ваших жінок, ваших синів та дочок ваших, і поприносьте до мене. І увесь народ поздіймав себе золоті сережки, що в їхніх ушах, та й позносили до аарона. Отже, чому золото і чому сережки? Золото було поширене в тій культурі, як демонстрація, це божественний метал, це дорогий метал і тому воно асоціюється із поклонінням, із царственністю, і з, з, з божественністю, тому вибір очевидний для них був цього матеріалу. Золоті прикраси, вони просто згадані, що ті ресурси, які Бог їм подарував, це ж пам'ятаєте, вони отримали золото. Це золото мало бути свідченням того, що вони вільний народ. Вони не раби, які позбавлені власності будь-чого. Вони тепер вільний народ, і вони повинні от в цій свободі бути обережними і служити тільки господеві. А тут їхнє золото якраз послужило цьому не свободі їхній, виявляється, от Ці анархії духовні, воно привело їх до поклоніння ідолу. Хоча вони, бачите, не невірно зрозуміли самого Господа, бо виливши. Цього тельця, а це, мабуть, один з найбільш таких поширених образів тих божеств. І в Єгипті ми знаємо, був одне з божеств, приймало такий от вигляд. І вони зробили те, що вони розуміли, які боги. Танець він був поширений в інших культурах, і в Ханаанській, тим більше він асоціювався з цим Богом Ваалом. Тому вони зробили те, як вони розуміли. Вони не очікували від Бога, і тут, бачите, от людська релігія вона завжди веде до продукування того Бога, який людина його хоче бачити. Добре, ну народ там були невігласи, були люди, які не знали Бога. Але ж е, чому саме Аарон погоджується йти за народом і виконує всі їх ці забаганки? Він же ж вище стояв. Так. Нещодавно вони на гору піднімалися, якби ближче ставали до Бога. Ну чому Арон не каже, шановні, що ви робите? Він взагалі наче без... безмовний. Я говорив, що от одна з таких ще одних важливих підтем: це з одного боку лідерство Мойсея, його заступництво, його таке серце Ходотая, заступника той, який готовий постраждати за свого народу. то... Погано, але Аарон представляє себе як негідного лідера. От паралельний текст з повторення закону, 9 розділ, 20 вірш, де Мойсей пригадує ці події і говорить: а на Аарона Господь дуже розгнівався був, щоб погубити його. Тут вона Аарона підкреслюється, і слабкість лідерства проступає. От дивіться, тільки мно Мойсей залишив, і відразу виникнув цей хаос. Народ став невпорядкований. Мойсея немає, головного очільника їхнього лідера. Арон, який повинен був проявити якусь твердість і закликати їх, проявляє слабкість, яку пізніше він навіть. Намагається якось так сказати, ось воно, ніби той, як кинув золото, воно, тілець сам з'явився. Так сказано в тексті, ніби він ось і, той мі ту вину своє, не хоче своє, так, свою участь. визнавати. Це, як бачите, ми о ті паралелі з книгою Буття, де Бог докоряє Адама. Адам каже, та це ж, от та дружина. Так само Аарон перекладає вину на народ. Це не я винен. Вони мене змусили поставили в такі обставини. В цій історії золотим телям Аарон є прикладом такого священства, яке догоджає людям більше, ніж Богові. Ви звернули на це увагу. Він має страх перед людьми, але не перед Богом. Сережки, про які йде мова, були своєрідними талісманами, які мала кожна людина. Кожна сережка була індивідуальна і на ній була викарбувана суть людини, її ім'я, і вона давалась людині ще з дитинства. В князі буття раб Авраамів теж дав ревеці сережку. Таким чином він запропонував їй друге призначення. І дуже прикро, що в даному випадку євреї ті сережки, які вони мали використати на будівництво скинії, віддали для ідола. Згідно з закону, який вони чули, вони не мали з цього робити ідолів, але вони це зробили, і причому дуже швидко. І це приводить мене до думки, що дуже часто подібним чином робимо також і ми те, що нам дає Бог, наші таланти, здібності, ресурси. Ми часто віддаємо ідолам, робимо з цього кумирів, прославляємо людей, але не Бога, і це теж є ідолопоклонством. І найжахливішим в цьому є те, що цьому ідолопоклонству сприяв Божий лідер на ім'я Аарон. Саме тому у нас виникає серйозне питання. Як сучасним лідерам церкви не повестися за натовпом, як вчасно зупинятися, щоб не стати співучасниками гріха? Тому що сучасний народ Божий також впливає на лідерів. І ми можемо йти за народом, чого нас навчає нехороший приклад Аарона. Приклад Аарона, по перше, він не наслідував свого старшого брата у тій твердості, і Мойсей проявляє оці риси справжнього, Божого Слуги, навіть його тут другом названо, і ту близькість з Господом. Арон не вспадкував. Ось тому порада лідерам це наслідувати Мойсея у тому, як він шукає Божої присутності, як він ревнує за Божими справами, і його жартовне серце, і піклування про потреби народу, і бажання навіть загинути бути стертим з книги життя заради народу. Ось Бог його не один раз Мойсея тут випробовує таким. Цікавим способом. Друзі мої, Господь випробовує і нас з вами, випробовує нас постійно, наскільки успішно ми проходимо ті випробування, з якими зіштовхуємося. 32 розділ відкриває для нас невтішну картину. Навіть особиста зустріч з Богом, як це було в ізраїльського народу, навіть те, що вони були свідками неймовірних чудес, які Бог на їхніх очах робив, не вберегло їх від ідолопоклонства. Народ і Арон – не витримали іспиту, як сумно. А яку гарантію від падіння у спокусах від гріха маємо сьогодні ми з вами, брати і сестри? Чи означає те, що ми свого часу зустрілися з Ісусом як Своїм Спасителем, абсолютну гарантію і збереження від гріха на все подальше життя? На превеликий жаль, мушу застерегти вас, що це не дає нам гарантії від падіння в гріх. Апостол Павло свого часу написав своїм братам і сестрам в Галаті дуже сумного листа, ось що він пише. О, ви нерозумні Галати! Хто вас звів не коритися правді, вас, яким перед очима Ісус Христос переднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий? Це одне хочу знати від вас, чи ви прийняли духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Чи ж ви аж такі нерозумні, духом почавши кінчити тепер тілом? Чи ви так багато терпіли надармо, коли б тільки надармо? Як ви бачите, галати теж не витримали випробування, вони теж впали, подібно до того, як свого часу впали ізраїльтяни. То тоді, де ж наша гарантія, як нам стояти в випробуваннях? Розділ, який ми сьогодні досліджуємо, говорить про те, що в випробуваннях впали не всі. Мойсей та Ісус навин залишилися вірними. Знаєте, де вони знаходилися весь цей час? В присутності Божій. Вони знаходилися під покровом Його слави на горі вище від усього світського, ось де наша гарантія. Якщо ти любитимеш Господа всім своїм серцем і всією душею. Якщо ти щодня будеш знаходитись в його присутності, якщо ти любитимеш його першою любов'ю, неважливо, які випробування прийдуть в твоє життя, вони робитимуть тебе лише міцнішим в твоєму слідуванні за Богом. В посланні апостола Павла до Римлян ми читаємо такі слова: хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано за тебе нас цілий день умертвляють. нас уважають за овець, приречених на заколення, але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні тепершні, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. І нехай Господь допоможе і вам. Увійти в такі близькі стосунки з Христом, щоб ніякі випробування не змогли розлучити вас із Ним. А на сьогодні наш час вичерпався. У наступному випуску ми продовжимо досліджувати драматичний 32-й розділ книги Вихід. На все добре!